Чи не здається тобі, що твоє життя стало нудним? Однаковим. Дім, робота, дім, робота, дім, знову робота. Мені так здається. А ще здається тим, кому більше ніж 40, здається, що життя починає не біжати, а вже починає летіти. Воно ніби прискорюється постійно. Один відомий психолог дав відповідь, чому нам так вважається, що життя прискорюється. А знаєте чому? Тому що в нашому житті замало яскравих моментів, замало запам'ятовуючихся моментів. В нашому житті велика кількість одноподібних, одноманітних днів, де все повторюється. І потім ми дивимося на своє прожите життя і не можемо збагнути, а де стільки часу пройшло? Тому що те, що одноманітне, воно не запам'ятовується. І тому нам вважається, що життя, воно швидко протікає. Але у тих людей, в яких життя має багато яскравих моментів, там народження дитини, новий будинок, подорож туди, подорож сюди, там побували, то побували, в тому ресторані поїли, в цьому ресторані поїли. Ну, і ти дивишся, там доньку весілля, там сина весілля, і то одна робота, то друга робота, то там знайомі, то там в гостях побув, там в гостях. Тобто ти маєш згадати багато, в тебе багато подорожів, в тебе багато всяких випадків життя, в тебе багато знайомств, в твоєму житті багато заходів, і в тебе є що згадати, і тому життя не вважається воно скороспливним, скороминучим. Воно має багатий багаж, щоб наше життя вбачалося довгим, воно повинно бути цікавим і насиченим різними подіями. Воно повинно бути сповнене враженнями, яскравими емоціями будь-якого характеру. А може й бути проблеми, ми проблеми запам'ятовуємо. І потім ми запам'ятовуємо, як ці проблеми ми з допомогою Господа вирішуємо. І це відкладається в наш багаж нашого досвіду. І ми вбачаємо, наше життя, ну, воно сповнене різноманітних заходів, емоцій, Божих подорожей. А якщо в нас все однотипне, одноманітне, і життя, здається, спливає швидко. Ніхто інший, крім тебе, не допоможе наситити твоє життя емоціями або заходами, подіями, подорожами, знайомствами. Розумієте? Якщо ти не зробиш щось, не зміниш щось, то ти відкриєш очі, а тобі 60. І ти нема чого згадати, а вже скоро помирати. Тому зараз, якщо ти п'єш каву, то почни пити іншу каву в інших магазинчиках, да? В інших ресторанах. Купляти не тільки картошку, макарони, борщ, капуста, а купи щось раз на тиждень новеньке, спробуй щось новеньке. Хай воно тобі не сподобається, будеш знати, що воно не сподобається. Але починай спробувати щось новеньке. І ти зрозумієш, або вдягнути щось новеньке, або приготувати проповідь новеньку, не таку, як раніше була. Розумієте? І тоді ти будеш розуміти, що життя, воно дійсно сповнене. І мені запропонували, приїдь до нас, проведи там служіння. Або, і я розумію, що треба приїхати. Чим більше подорожів, чим більше служінь, тим цікавіше життя, чим більше євангелізації, то ми поїхали туди. Не відмовляйтеся, коли вам щось пропонують. Хай ваше життя буде насичене подіями. І буде щось згадати, не коли вам станеться десь 70, ви будете розповідати. Може, мемуари напишете про своє життя. Так, бо життя цікаве. А є люди, які все життя пропрацювали, їм нема чого згадати. Одне манітне. Город, дом, робота, город. Магазин. Так, магазин. Щодо церкви. Що про наше духовне життя? Чи не вважається вам, що церква стала нудною? Я пам'ятаю себе. Мені одного разу хотілося спати. Я побачив, що я приходжу на служіння, і мені так добре, в приміщення так тепло, стільчата такі м'якенькі, і я засипаю. Розумієте, мене воно вже захитало, заколисало. І я розумію, так не повинно бути, щось треба змінити. Я не можу змінити проповідника. Нема в мене такої влади змінити проповідника. Але я починаю засинати. І знаєте, що я зробив? Я починаю змінювати себе. Я беру собі зошит і починаю конспектувати кожну проповідь.
пастора або інший проповідник, який приїжджав. Я починаю конспектувати. У мене такий був зошит, він лишився в Україні. І я конспектую, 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 все, що вони, я конспектую. І знаєте, я помітив, що нема в мене тяги подрімати. Вже не дрімається мені, бо я зайнятий конспектуванням, я для себе. Я розумію, отут можу інший приклад поставити. Давай я інший приклад. І я бистренько, швиденько накидав свій приклад, який мені більш підходить. Розумієте, я слухаю проповідь, я пишу іншу проповідь і щось до неї щось свого додаю. І мені цікаво стало так слухати проповіді, записувати їх. О, а одного разу ще таку історію розповім. Це мені було, мабуть, 21 або 22 роки. Я тоді навчався в біблійному коледжі Святого Якова. Це відомий п'ятидесятницький коледж в місті Коростень. На той час він дуже, дуже був відомий. І мені, знаєте, так багато було Божого Слова кожен день на уроках, що мені вже не хотілося. Мені ці служіння, вони були такі нудні. Я приходив, сидів, або в хорі співали. Мені було так нудно. І я зрозумів, що треба щось міняти. Я не можу змінити церкву. Я не можу змінити зібрання. Я не можу змінити проповідників. Бо я студент. Що там я? І я зрозумів, що я можу змінити. Я можу змінити своє відношення. І коли нам запропонували, хто хоче перед зібранням, ми спускалися в підвал, хто хоче молитися за зібрання? Хто хоче молитися за зібрання перед зібранням в підвалі? Ми збиралися, нас там десь було, може, 4 бабусі, 2 дідуся, і я один додався із студентів, з молодих, і ми молилися. Кожну неділю перед служінням ми молилися. І я помітив, що коли я почав молитися за служіння, служіння стали цікавішими. Але нічого не змінилося. Ті самі проповідники, брати проповідують, ті самі пісні співають, ті самі люди приходять, те саме сонечко, все те саме. Але я змінився, і мені служіння стали більш цікавішими. Я почав вбачати якісь об'явлення із слів проповідників, я почав вбачати відповіді, які я собі ставив, а брати проповідували, або відповіді на молитви. Розумієте, чому? Я став молитися за служіння, і моє відношення до служіння змінилося, і я почав отримувати більше від служіння, тому що я долучився до служіння своєю молитвою. І це змінило мене. І я почав отримувати більше від служіння.
Коли ви не можете змінити навколишню ситуацію, це значить, Господь хоче змінити вас. Господь хоче нас зміняти, хоче нас зрощувати, хоче нас розтягувати. Розумієте? Або накачувати там духовні м'язи, мускули. Я ж не думаю, що Господь, він дуже креативний. Він створив, бачите, пташок різних, мурах різних, тварин різних, різних кольорів. Вони живуть в різних стихіях. Хтось в воді, хтось в землі, хтось в повітрі. Бог настільки різноманітний, він не зміг би створити нудну церкву. Якщо ти подивишся на світ, він не нудний. Подивишся на церкву, церква нудна. Чому вона нудна? Це не Бог її таким створив. Це ми, нудні, створили і зробили церкву нудною. Слухайте, я розумію. Ми можемо все виправити. Це в наших зусиллях зробити цікаве служіння, зробити не нудне служіння, а цікаве. Що, по-перше, що для того треба зробити? Залученість у служіння. Якщо ти залучений у служіння, от думайте, Назарчику, коли він тут сидить і показує слова, йому нудно? Аж ніяк. А комусь нудно. Чому? А він не залучений. Тож, запам'ятайте правило, якщо тобі нудно, ти не залучений. Коли я розпочав в Чернігові служіння, відеослужіння з трансляціями, ефірами в інтернеті, а тоді ще не було інтернетів, ми почали з того, що ми почали видавати компакт-диски з відеозаписами в DVD форматах. Знаєте що? Мене поставили головним на це служіння, і я, коли побачив сцену, я побачив, що шнури валяються на сцені негарно. Я почав думати, як це виправити. Я зрозумів, що треба інше освітлення, треба квіти, штучні квіти поставив, возле кафедри поклав, там поклав, там поклав. О, вже гарніша картинка стала, інше освітлення зробили, о, ще краще стало. Розумієте? Я почав змінювати. До того, як мене не поставили на служіння, мені було байдуже, як виглядає сцена. Мені було байдуже, як шнури від мікрофонів, від гітар чи від там чого, клавіатури, як вони валяються, мені однаково. А коли мені поставили головним, коли мені залучили до служіння, я почав думати про красоту на сцені. Розумієте? Так само і всі ми. Якщо нам нудно, ми не залучені.
Якщо нам не нудно, то ми залучені. І Господь хоче в нас змінити. Я не думаю, що церква нудна. Буває, буває. Але то від того, що одноманітність. Одноманітність призводить до нудіння. Да? Да. Або зацікавленість. Дивіться, чому люди не прийшли в церкву? Ми знаємо, що хтось не прийшов до церкви ні того неділі, ні тої неділі, ні цієї неділі. Чому? Залученість. Людям незацікавленість, є незацікавленість. Дивіться, хтось цікавиться лотереєю. Ви знаєте, що в Данії є лотереї. Там грати, вигравати гроші ніби. І в мене нема. І в вас нема. Може, у когось є? Підійміть руку я. Нема. Але якщо вам подарують 10 лотерейних квитків, от вам подарували 10 лотерейних квитків, що? У вас з'являється зацікавленість. А що ж я, можливо ж я і виграю, і ти вже включиш, вимкнеш свій телевізор і будеш слідкувати, а чи номера не співпадають, а може, розумієте? Людина не зацікавлена, якщо їй подарувати квитки, вона зацікавлюється. Отак само в нашому житті. Нам здається, церква нецікавою, нудною, сумною, тому що в нас нема зацікавленості. В мене нема зацікавленості, якщо я туди нічого свого не поклав. Що Ісус каже? Лука 12 розділ, 34 вірш. Бо де скарб ваш, там буде і ваше серце. Людина завжди тягнеться туди, де її скарб, де її головний скарб. Розумієш, якщо ти возьмеш і вкладеш в церкву пів життя, пів своєї зарплатні, ти помітиш, що в тебе зацікавленість в церкві підвищиться на 50%, а може й на 100%. Чому? Де твій скарб? Куди ти вкладаєш свої сили? В зацікавленість. Туди тебе буде тягнути, там твій скарб, там твоє серце прилепиться, приліпне, приклеїться туди, де твої скарби. Розумієте? Якщо церква не скарб, ми будемо заставляти себе туди йти. А, знову в церкву. Я не хочу. В мене спинка болить, в мене ніжки болять, в мене мускул на нозі порвався. А коли ти зацікавлений, то ти навіть хворий ідеш, навіть біжиш, бо це твоє. Ти маєш там участь. Якщо ти приведеш на зібрання свого колегу, свого друга, родича, то знаєш, для тебе служіння, невіруюча, звісно, родича, да? Для тебе служіння зміниться. Знаєте що? Ти будеш пошепки молитися: Господь благослови, Господь благослови, щоб проповідь торкнулася його серця, щоб його серце відкрилося, щоб він пізнав твою істину, щоб він навернувся до Бога, щоб він покаявся в своїх гріхах. І ти все служіння будеш пошепки або в думках молитися. На тому служінні ти так не молився б. А коли приведеш людину в церкву, ти будеш все служіння молитися за нього, щоб Господь його торкнувся. Чому змінилося для тебе служіння? Бо ти став співучасником цього служіння. Це торкається всіх, навіть дітей. Діти можуть біжати в церкву, бо їм там цікаво, бо вони там потрібні, а можуть: не хочу. Звісно, історія нам всім відома. А якщо діти там потрібні, вони самі туди хочуть йти, бо вони зацікавлені, вони розуміють, що це наше середовище, де ми можемо себе якось проявити. Ваші діти як поводять себе на кухні? А, це Вероніка, це Славік, а, це Назар не поклав. Але один раз на кухні прибрався Святослав. Він долучився до кухні. Витратив 2 години, чи скільки там, півтори. Більше, да? І слухайте, він ходить вже, він за всіма. Назарчик, прибери, Вероніка, поклади на місце. Папа, папа, ти чому залишив? Його відношення до кухні змінилося, тому що він долучився до прибирання кухні. І йому вже вважається, що це його.
Только на 3 дня.
На 3 дня. Ну все одно, розумієте? Те саме і до церкви вподобання таке. Якщо тобі байдуже до церкви, значить ти не долучився нічим. А якщо ти прибереш в церкві, розставиш стільчики, під'єднаєш, підлаштуєш, запросиш когось до церкви, ти побачиш, що життя почне в тобі жити, життя церкви в тобі. Церква змінюється, а насправді ти змінюєшся в церкві, коли ти долучаєшся до життя в церкві. Багато християн не переймаються справами церкви, бо вони, саме причина в тому полягає, що вони не задіяні ніяк в церкві. Вони не співають, не моляться, не запрошують людей до церкви. Нічого, розумієте? І тому вони приходять в церкву, і воно стає одноманітним. Воно одноманітне, воно щось однообразне, все то ж саме, те саме, те саме. І, ну, нудно. І люди починають відлучатися від церкви. За свої 28, а вже скоро буде 29 років, як я з Господом, я побачив, що ті люди, які мають служіння в церкві, хоч маленьке служіння в церкві, вони залишаються в церкві. А ті люди, які прийшли, навернулися, покаялися, навіть пройшли біблійну школу, але служіння в церкві не мають, 3, 4, 5 років війни, опа, і загубилися десь. Вже нема їх. Чому? Вони не залучені. Їм нудно на служінні, все одноманітність їх вбиває. А справа не в церкві, а справа в людині. Як ти сприймаєш церкву. Церква може бути найзвичайніша в маленькому селі, але якщо ти маєш до неї хист, задіяність, повір, тобі буде цікаво навіть в маленькій церкві. Не тільки там, де 400-500 людей. Там, де ти задіяний, там, де твоє серце, там, де твій скарб, там твій інтерес, там твоя зацікавленість, туди ти будеш постійно бігти. Розумієте? Господь хоче, щоб нам було цікаво. Не тільки жити, не тільки працювати. Якщо ти постійно будеш робити одну й ту саму роботу, наприклад, класти плитку, рік у рік, десятиріччя в десятиріччя, нудно, хочеться постійно якихось змін. А якщо одноманітність, воно не цікаво, хочеться змін яких в житті. Поїхати, поплисти, познайомитись, порозмовляти, там побути, тут побути, щоб життя було сповнене. Так само і в церкві, щоб життя було згадати щось про своє духовне життя, треба згадати. От я постився, я пам'ятаю, я постився 7 днів. За мою дружину Ірину я постився 5 днів. Чому я? От такі визначні події, я щось робив, я щось намагався, я молився. Якісь події, такі життя події. Ми поїхали на евангелізацію, в нас покаялись люди. Там було хрещення Святим Духом, або було водне хрещення, або то, і таких ми там в реабілітаційному центрі щось робили, служіння було, і там служіння. І є багато чого згадати, і багато випадків, цікавих історій, свідоцтв багато. І життя в церкві, воно вже не здається нудним, бо воно сповнене різними фарбами життя.
То в нас служіння таке, служіння Святого Духа, служіння хвали, служіння посту й молитви, служіння біблійної школи, дитяче служіння, музичне служіння, відеослужіння, євангелізаційне служіння для бабусь, служіння в лікарнях, служіння в іншій лікарні, служіння в пансіонаті, служіння для воїнів АТО. Да. Багато служінь. Ми всі, якщо задіємося, долучимося до роботи Божої, нам не буде здаватися в церкві нудно. І нам не захочеться спати. Якщо я співаю, у мене легені працюють, мені не хочеться спати. Якщо я не співаю, у мене тиск спадає, серцебиття спадає, і мені хочеться вже спати. Чому? Бо я не задіяний. Мені хочеться спати, бо я не задіяний. На цьому тижні я почав на новій роботі працювати. Моє завдання зараз дивитися і запам'ятовують, як люди працюють. Отаке, перший тиждень. І я відчуваю, що в мене очі закривають, і я вже спати хочу, мені дрімота на мене зійшла, і я вмикаю годинник, я дивлюся, у мене пульс 76. В 70 люди вже відключаються, засинають. І знаєте, що я починаю робити? Я починаю присідати. 10 разів присів, о, дивлюся, 84. Думаю, ще можна збільшити. Тобто, коли я працюю, мені не хочеться спати. Коли я залучений, щось роблю, мені не хочеться спати. Так само і в церкві, коли ти залучений, тобі не захочеться в церкві спати. Якщо ти знаєш, що ти законспектуєш проповідь і потім цю проповідь перекажеш ще комусь, то ти не будеш спати, ти будеш конспектувати для того, щоб переказати комусь ще потім. А якщо ти не залучений, тобі буде хотітися спати. Це нормально. Але це ненормально. Розумієте, бути незалученим – це ненормально. Кожен в церкві є хтось рука, хтось нога, хтось нирка, хтось шлунок, хтось очі, хтось волосся в носу. Воно теж потрібне. Воно очищує повітря від цих пилинок, розумієте? Воно потрібно. Всі в церкві потрібні, всі мають хист. Треба тільки використовувати свої дари, свої таланти. І тоді не буде нам вважатися, що на манежі одні і ті же. Якщо дивитися циркову виставу перший раз, то тобі буде цікаво. І жонглери, і каскадери, і там коники, всякі стрибунці, все цікаво. Але якщо ти будеш дивитися кожен день цю виставу протягом року, вона стане для тебе нудна. Бо ці акробати нудні, ці жарти цих, вони нудні стануть. Чому? Одноманітність. Щоб не було нудьги у церкві, і вона б не здавалася людям нудною, Треба її насичити подіями. Хто в суботу поїде в Корсор? 19-го це буде субота. І ми їдемо в Корсор. Там буде служіння для українців. Хто хоче, долучайтеся. Сповни своє життя, щоб воно не було нудним. Сповни духовне життя, щоб воно не було нудним. І в тебе життя взагалі не буде нудним. І люди, які в цьому світі, вони не скажуть: о, ви християни, ви якісь нудні, у вас все таке однакове. Щоб не ходити в нудну церкву, зробіть її цікавою. Зробіть себе зацікавленим. Розумієте? І церква для вас зміниться. Як колись вона змінилася для мене. Я прийшов в церкву, і мені було цікаво, бо проповідник проповідував про мене. Розумієте? Звідки він так знає? Він проповідує про мене. Чи Дух Святий про мене? Якщо про мене будуть проповідувати, то мені цікаво, звісно, слухати такі проповідь. Я сьогодні про вас проповідував і трохи про себе проповідував. Я думаю, ви зацікавлені в тому, щоб змінюватися. І Господь зацікавлений в тому, щоб ви змінювалися, і ваше духовне життя змінювалося, і ваше родинне життя змінювалося, і ваше фізичне життя змінювалося. Щоб нам було цікаво жити, в нас було багато гарних спогадів. Амінь. Я прошу благослови кожного на цьому місці. Я прошу благослови кожному, хто в інтернеті дивиться. Я прошу допомогти нам змінювати самих себе, змінювати власне життя. Бо ніхто замість нас не буде змінювати наше життя. Допоможи нам, Боже, шукати змін в своєму житті, шукати зросту. Боже, Ти влаштував для нас такі умови, щоб нам не було сумно, щоб нам не було нудно. Боже, і допоможи нам змінюватися в кожному нашому дні. Бо Ти не є Бог нудний, і Твої об'явлення не нудне, і слово Твоє, воно не нудне. Боже, воно тільки нудне, коли ми нудні самі для себе. Ми не цікаві, ми не зацікавлені, ми не влаштовані, в нас нема ніякої зацікавленості. Боже, ми просимо, зроби, допоможи, щоб наші серця, вони були там, де скарб, а щоб наш скарб був в церкві, серед людей в церкві, для людей в церкві. І поміж нами була любов, і щоб ця любов була головним скарбом в нашому житті.